Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся, і сьогодні у нас рубрика First Time Manager, де ми розбираємо помилки менеджерів-початківців. Я ділюся з вами підходами, порадами, з чого почати. Якщо ви працюєте з людьми і будуєте команди, це відео точно буде для вас. Сьогодні ми поговоримо про одну таку річ, яку найчастіше ігнорують в компаніях. Менеджмент – це не талант, не харизма і точно не бути лідером за відчуттям. Це система, це процес, це операційна модель взаємодії. Поки менеджмент тримається на людях, а не на процесах, він неможливий для масштабування. А значить, він вразливий. Давайте подивимося, як це можна змінити. Перше. Менеджмент – це система взаємодій. Це не набір реакцій. Поганий менеджер – це коли ви щодня гасите пожежі, вирішуєте все самі і у кожного працівника своя правда. Гарний, коли є правила гри. Не тільки для людей, а й для задач, для пріоритетів, для ескалації і для зворотнього зв'язку. Коли я вперше прописала системно, як треба приймати рішення, або як приймаються рішення в команді, рівень запитань впав втричі. Люди просто перестали до мене бігати за кожною дрібницею, бо система відповідала замість мене. Зробіть просту візуалізацію. Як приймається рішення, хто за що відповідає, що робити, коли щось не працює, і поясніть це команді, а не тільки собі. Друге. Стандарти – це не бюрократія, це свобода в межах. Найкращі команди не починають з креативу, вони починають з узгоджених правил. Стандарти – це не про контроль, це про орієнтири.
У нас є формат підготовки до демо. Він чіткий, він простий, і кожен знає, як саме готуватися. Саме тому ми економимо час і вкладаємося в дедлайни. Бо не винаходимо велосипед щоразу. Почніть зі стандартів для мітингів. Чіткий timeboxing, ролі, цілі, фіксація результатів. МОМи. Стандарт мітингу – це перший крок для процесного мислення в компанії. Третє. Прозорість – ключ до самостійності. Якщо ви, як керівник, тримаєте все в себе в голові, ви зразу створюєте залежність. Одразу. Прозора система дозволяє людям діяти самостійно. В проєкті ми, наприклад, запровадили щотижневу публічну синхронізацію пріоритетів. Тепер команда не питає, що головне, вона це бачить, не відчуває, а знає. Почніть з прозорих пріоритетів на тиждень. Виділіть три ключові речі, які мають бути зроблені. І зробіть це видимим для всіх. Це просте правило створює такий ефект оркестру. Четверте. Регулярність дорівнює передбачуваність, дорівнює безпеку. Процеси – це не про контроль, це про довіру. Коли в команді щось відбувається регулярно, там вантувани, ретро, сінкапи, це створює відчуття стабільності навіть в період турбулентності. Ми завжди, наприклад, проводимо ретро по п'ятницям, і це не обговорюється. І саме завдяки цій рутині ми зберігаємо команду в такий найкритичніший період. Бо кожен знає, що їх його почують хай у п'ятницю. Виберіть одну подію, яка буде регулярною і недоторканою. Наприклад, ранковий стендап. І тримайтеся її. Це стає точкою опори для всього іншого для вашої команди. Менеджмент – це не стиль, це конструктор. У вас є система, вона працює. У вас її немає, ви система. І всі ваші емоції, втома, перепади настрою, а відтепер і операційка – все на інших. Не стати системою значить стати слабким місцем. Я довго тримала все на собі, бо так швидше, бо не треба нікому пояснити. Але тільки коли побудувала процеси, компанія почала рости без мене. І це найкращий індикатор здорового менеджменту. Перевірте, чи можна, може команда функціонувати, якщо вас немає два тижні. Якщо ні, це не сильна команда, а це слабкий менеджмент. Менеджмент – це не про надзусилля. Це не про те, щоб ви були всюди. Це про створення умов, де команда працює без вас. Це про структуру, яка тримає, коли ви не тримаєте нічого. Хочете, щоб команда була відповідальною, ініціативною, зібрані, зібраною. Дайте їй систему, бо система сильніша за натхнення.
Дякую, що дивитесь. Дякуємо Збройним силам України. Завдяки їм ми саме і працюємо. Банка для дякування в описі відео. Ми опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Фото, відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці. Лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я дуже буду рада вашим коментарям. Давайте подискутуємо, що саме ви вкладаєте в поняття менеджменту. До зустрічі!